Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І сьогодні до вашої уваги я буду демонструвати процес побудови моделі БТР-3РК в 72 масштабі від виробника ACE. Український виробник і прототип БТРу також український. Це, скажімо так, модифікація радянського БТРу, український БТР-3 з бойовим модулем, в який включено 4 протитанкових керованих ракети «Бар'єр», а також кулемет. Даний модуль на БТРі іменується як BTR-3RK. Наскільки мені відомо, ця модифікація в Збройні Сили України не постачалася. Здається, вона йшла на експорт в Королівську армію Таїланду, так, якщо не помиляюсь. Проте на випробуваннях дана версія була в Україні і, в принципі, є фотографії з полігонів, де дана модифікація проходить різні випробування. Щодо моделі. Модель достатньо мала, проте цікава. Виробник гарно пропрацював всю деталізацію. Як можете бачити, на елементах корпусу непогано відлиті різні кріплення, імітації завіс, бійниці, які ще будуть далі допрацьовуватись за допомогою фототравлення. Але один з нюансів – це, скоріш за все, дана модель була відлита по технології лиття під низьким тиском, тому деякі елементи трошки замилені. Із нюансів це також, як можете бачити, велика кількість деталей корпусу. І щоб зібрати гарну модель, трошки доведеться побути уважними на перших етапах побудови. Я не можу сказати, що тут щось занадто важке, проте виробник не дав нам ніяких ні пазів, ні, не знаю, якихось контрольних елементів, по яким можна було в процесі побудови вирішувати, правильно чи неправильно ви встановили ту чи іншу деталь. Весь процес побудови йде такий на інтуїції, чисто під візуальний контроль моделіста. Потрібно бути уважним, оскільки, наприклад, як можете бачити зараз дві деталі корпусу, на яких вже відлита колісні арки, вони стикуються з елементом полу, елементом дна даного БТРу. І нюансом є те, що деталь дна трошки може бути випуклою, оскільки це, скажімо так, пластинка, яка під час транспортування, вона зазвичай такі деталі або трошки гнуті, або мають такий гвинтоподібний вигляд. Бажано її підрівняти перед процесом склеювання, а потім не затягувати процес склеювання і спробувати по максимуму зібрати корпус за один день.
Бо невеликі похибки на цьому етапі можуть спричинити те, що носова частина та задня частина не стануть на свої місця. Будьте з цим якби обачні. Плюс можу сказати, що по досвіду будівництва моделей в 72-му масштабі, наприклад, як нещодавно будував Леопард від ICM, там також схожі проблеми присутні. Елементи дна корпусу також в задній частині не мають ніяких направляючих і треба виставляти всі деталі чисто візуально. Одразу вирішив сполучити бічну стінку з носовою, щоб не було проблем з подальшим стикуванням. Так, проблеми трошки вилізуть, але там невеличкі зазори, вони дуже просто скриваються за допомогою шпаклівки. Як варіант, можна ще використовувати таку річ, як раніше я використовував, це нарізати тонкими смужками ливник на такі невеличкі трісочки, заливати щілину над рідким клеєм і спробувати ті трісочки туди вставляти. Коли дана конструкція висохне, ви отримаєте такий моноліт з однорідного пластика, який в подальшому буде дуже зручно оброблятися. На відміну від шпаклівки, яка має різну якби структуру, різну жорсткість з пластиком, під час обробки ви не будете там більше вибирати в місцях, де була нанесена шпаклівка, оскільки у вас все буде зроблено з однотипного пластику. Але це нюанси. Давайте повернемось до побудови. Як можете бачити, деталізація непогана, на дні відлиті всі необхідні елементи. Це і захисні кожухи для там трубопроводів, або там гідравліки проводів, не знаю, як це правильно називається. Коротше, одним словом, для захисту різних технічних магістралей даного БТРу. Ще з гарних нюансів це те, що майже всі отвори на даному БТРі, це як вікна, бійниці, там, люки, вони всі виконані в вигляді отворів, і люки йдуть окремими деталями. Тобто, якщо захочете, ви можете побудувати модель в будь-якій конфігурації з відкритими, закритими люками, напіввідкритими. На мою думку, це, в принципі, така невелика робота з точки зору виробника моделі, проте дає моделісту дуже великий простір для планування, як ця модель буде виглядати в подальшому. Оскільки зустрічався з тим, що деякі моделі навіть в 35-му масштабі іноді мають люки вже відлиті на корпусі. На мою думку, це не досить прикольно. Зазвичай моделісти, коли мають закриті якісь люки, хочуть зробити їх відкритими і навпаки. Проте краще, коли виробник таку змогу дає.
Так, після процесу склеювання виявилось так, що в деяких місцях з'явилися щілини, вони прям дрібні. Я думаю, що навіть за допомогою проливання клеєм цих щілин можна було посунути проблему, проте я вирішив ще заповнити їх попередньо шпаклівкою. Там мінімальні смужечки, проте на фінальний результат має виглядати непогано. Забігаючи наперед, скажу, що це не самі складні маніпуляції. На мою думку, в даній моделі і ізюминкою, і самим важким елементом це є побудова ходової. Ходова тут багаторичажна, складається з багатьох елементів. По-перше, це цікаво, виглядає дуже гарно, проте і потребує певної роботи від моделіста. Так, коли всі шви усунені, можна буде переходити до подальшої побудови. В деяких місцях, як от зараз на верхній частині, я думаю, там трошки виявились дефекти лиття, і деталь верху корпусу не щільно прилягала до бічної стінки. Достатньо складні поверхні, як можете бачити, це не просто пряма лінія, це достатньо така складна крива, що йде вздовж всієї довжини корпусу і повторює всі виступи, такі як там передня бронепластина, місце під встановлення бойового модулю, а також кришу моторно-трансмісійного відділу. Так, хоч цей БТР є і модифікацією радянського, проте він майже повністю повторює всі елементи БТРу-80. Мотор тут знаходиться в задній частині. Даний БТР може плавати, якщо можете бачити, на задній стінці є, скажімо так, елемент, імітація люку, що закриває цей водомет, а на нижній частині корпусу, на дні корпусу, видно отвори під водозабір для цього водомету. Так, коли корпус зібрано, можна почати з встановлення різних дрібниць. Починаю з нижньої частини корпусу, де буде, власне, збиратися ходова, тому поетапно буду йти знизу до верху. Щодо інструкції, інструкція тут складається з одного розвороту. В опис та в підказки додам посилання на огляд даної моделі, щоб ви змогли подивитися, як виглядає інструкція. Вона маленька, це, власне, один аркуш складений навпіл, тому всі етапи будівництва, вони якби дуже так скомкано виконані і потребують від моделіста певної уваги і наявність під рукою фотографії реального прототипу, щоб зрозуміти, що куди вставляти.
Дві направляючі, які зараз встановлюються, це деталі під кріплення ходової, під кріплення нижніх рычагів, я так розумію, з поздовжнім торсіоном, напевно. Тому встановлення даних деталей дуже відповідальне. Якщо не хочете, щоб у вас права і ліва підвіска дивилися в різні боки, то зверніть увагу саме також на цей етап. Так, звичайно, кожен етап будівництва моделі важливий, проте, якщо ви там помилитесь встановленням якогось люка чи якоїсь ручки, цього, можливо, навіть ніхто не помітить. Якщо зробити похибку в будівництві таких основних елементів, які за собою ведуть певну послідовність інших дій, то взагалом це може негативно повпливати на фінальний результат. Я думаю, це і так очевидно, проте краще зайвий раз попередити, щоб не вийшло так, що модель під кінець будівництва вийшла зіпсованою. Так, цю модель початківцям можна не зовсім радити, оскільки да, за рахунок ходової вона складна. Проте, я думаю, якщо даний прототип вам подобається, ця модель майже безальтернативна і, наскільки мені відомо, інші виробники не виробляють ні модифікацію 3.1, ні модифікацію 3RK. Переднє шасі я вже встановив, вирішив погратися з кутом повороту передніх коліс. А тут, грубо кажучи, дві пари передніх коліс, вони відповідають за поворот. Тому мені здалося, що прикольно було б зробити модель, де чотири колеса мають якийсь певний кут нахилу в сторону. На мою думку, це мало виглядати достатньо динамічно. Так, для прикладу, можете зараз бачити, як будується ходова. В корпус вставляється верхній рычаг, між рычагами знаходиться елемент приводу, вал, який веде на саме колесо, і знизу це все діло якби підпирається ще одним рычагом підвіски. Далі рычаги підвіски вони зустрічаються на основі колеса, і верхня частина рычага, вона ще трошки підпружинена, підресорена, чи там, не знаю, стоїть амортизатор, одним словом. На крайніх передніх, крайніх задніх амортизатор подвійний, на центральних колесах він одинарний. Деталі дуже прості, але в фінальному результаті вся ходова в зборі виглядає достатньо цікаво.
Можливо, не так цікаво вона б виглядала в 35-му масштабі, а от в 72-му такі маленькі деталі, вони естетично привабливо дуже виглядають. І якщо порівнювати дану модель на поличці, наприклад, з модельками танків Leopard та Abrams від Хасігави, побудова яких нещодавно була на каналі, то, чесно, ті два танки виглядають навіть трошки іграшковими за рахунок того, що дуже багато узлів в них було спрощено. Товщина та довжина рычагів підвіски не завжди співпадає з місцями, де їх потрібно встановлювати, тому завжди майте під рукою бажано якийсь абразивний інструмент. Монтажним ножем користуватися не раджу, оскільки можна завжди зрізати трошки зайвого, якщо особливо він дуже гострий, і то при цьому м'якому пластику відрізати щось зайве – це діло декількох секунд. Тому краще оброблюйте всі деталі надфілем або наждачкою. Ножем користуйтеся максимально рідко та обережно. Так, ходова – це, напевно, найбільший, такий найтриваліший процес побудови в даній моделі. Вся модель, якби, в моєму випадку крутилася навколо ходової. В принципі, для моделей бронетехніки це не дивно. Коли будуєте танк, то левова частка часу уходить на збірку ходової також. Навіть якщо брати звичайні вінілові гусениці, то там достатньо довго йде встановлення елементів підвіски, рычагів підвіски, збірка та фарбування катків і, власне, потім фінальна збірка разом з гусеницями. Якщо ж ви будуєте модель з пластиковими або набірними треками, то цей процес, звичайно, дуже-дуже довго затримується. Після того, як ходова була зібрана, моделька виглядає наступним чином. Щоб, скажімо так, було за що тримати, вирішив вклеїти в центральну частину БТРу елемент ливника, щоб мати повний доступ до всіх поверхонь і було за що тримати, коли фарбуєш. Паралельно був зібраний бойовий модуль. В наборі йшли елементи з фототравлення. Як бачите, цей козирьок для елементів прицілювання та для кулемету. В задній частині це бортики для відсіку, я так розумію, для відстріляних гільз, а також петлі для того, щоб дану башту, даний бойовий модуль можна було там знімати чи ставити з ремонту чи для ремонту. В принципі, якщо гарно пропрацювати, центральний модуль з прицілюванням можна достатньо виконати привабливо. Я вже Пізно про це подумав, коли все було зібрано, і підлізти пензликом до цих центральних частин, щоб нанести імітацію оптики, було вже достатньо складно. Пофарбував корпус в базовий колір. Дивився більше по фотографії на боксарті, оскільки в варіантах з випробуваннями вони були в різних кольорах, і я так розумію, частина кольорів були виконані саме для армії Таїланду. Наніс фарби, щоб зімітувати задню оптику, наніс декалі піксельного камуфляжу, які йшли з цією моделькою в наборі. В деяких місцях проглядається підложка, але в подальшому це все діло буду усовувати за допомогою нанесення ще одних шарів лаку. Так, трошки зекономив, наніс мало глянцевого лаку після того, як пофарбував БТР. Треба було не жаліти, залити його так нормально, і підложка дуже сильно проглядається. Проте, думаю, це все діло легко буде усунути. Але якщо будете будувати таким же чином, то звертайте на це попередню увагу. Плюс дивіться так, щоб плануйте нанесення малюнку піксельного камуфляжу так, щоб через декалі не проходили такі елементи, як то ручки чи бійниці, бо, думаю, буде складно цей все процес обіграти. Башту вирішив, точніше бойовий модуль одразу приклеїти, оскільки вращати, обертати її буде дуже складно за рахунок великої кількості дрібних частин на ній. І це враховуючи те, що я не встановив ще планку з чотирма, скажімо так, пусковими установками під керовані ракети. Вони дуже такі тендітні, крихкі, і їх встановлення я вирішив запланувати на самий фінальний етап. Під них є два кріплення, це буквально дві точки, в яких цей кронштейн для кріплення буде встановлюватись. По суті, вони ніби як висять над БТРом, тому якщо ви там плануєте обертати башту, я думаю, що цей процес буде надскладним, щоб в процесі обертів не відламати дану конструкцію. Так, елемент кріплення цих пускових установок встановився без проблеми. Їх можна було встановити під різними кутами нахилу. Це вже залежить від вашої фантазії, як ви це заплануєте. І в результаті побудови це все виглядає наступним чином. Так, якщо будете приклеювати так само, як я, звертайте увагу на те, щоб башта дивилася рівно вперед, щоб не виглядало, що вона якось перекошена. Або робіть її під якимось певним кутом, наприклад, десь кутом в 45 градусів, щоб вона там дивилася ніби кудись в сторону.
Можливо, в сторону туди, куди будуть повернуті самі колеса БТРу. Так, крім основних елементів, з даним набором ще йшла велика кількість різних дрібничок, такі як лопати, гаки, імітації там ножовочних пил, тому це все діло можна ще й прикрасити додатковим інструментом або використати його в наступних модельках в 72-му масштабі. Також звертайте увагу, щоб малюнок протектору коліс був правильний, йшов в правильну сторону, а головне, щоб на всіх колесах з одного боку він йшов в правильну сторону, оскільки там, якщо помилитись хоча б з одним колесом, виглядатиме це, чесно, не дуже. Приклею колеса на суперклей. І по моїй, скажімо так, технології побудови таких речей можу порадити, що краще спочатку вклеїти крайню задню та крайню передню вісь, дати цьому всьому ділу висохнути, щоб вони вже міцно стояли на цих чотирьох колесах наш БТР, а потім поступово вклеювати проміжні колеса. Таким чином у вас буде змога встановити їх в одній площині та на одному рівні, щоб готова модель, яка там буде стояти, не знаю, на стенді, на столі, на поличці, могла доторкатися всіма вісьмома колесами площини. І не було такого, що якесь колесо там десь висить в повітрі. По результату встановлення коліс отриманий був наступний результат. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися відео до кінця. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!